Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, о восьмій годині вечора за часом Вашингтону, в Києві це буде третя година ночі, в Сполучених Штатах Америки відбудуться заключні четверті дебати серед потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської партії в контексті майбутніх виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Самі дебати мають відбутися в штаті Алабама, місто Таскалуса. І, як я вже сказав, мають вони розпочатись о восьмій годині вечора за місцевим часом на News Nation, кабельному каналі, що належить групі Nexstar Media Group, який також належить видання The Hill. Модерувати це дійство будуть, знову ж таки, три модератора: колишня ведуча Fox News і ен бі сі Мегін Келлі, Елізабет Варгес, ведуча News Nation Елізабет, і ре-, головний редактор The Washington Free Beacon. Далі видання The Hill повідомляє, як можна буде спостерігати за четвертими дебатами. Їх можна дивитись в прямому ефірі на News Nation і одночасно вони будуть також транслюватись на телевізійній мережі Nexstar у східному та центральному часових, знову ж таки, поясах. Також дебати можна побачити в прямому ефірі на веб-сайті News Nation і в додатку News Nation. Тепер з приводу того, хто буде приймати участь у цих четвертих дебатах. На сцені з'являться такі потенційні кандидати, як губернатор штату Флорида Рон Десантіс, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі. І тут варто зазначити, що за останніми соціологічними опитуваннями між цими потенційними кандидатами є такий мінімальний, знову ж таки, відрив. І Десантіс, і Ніккі Гейлі, вони претендують якраз на другу позицію серед потенційних кандидатів від республіканської партії, звичайно, після лідерської позиції колишнього президента США Дональда Трампа. До Десантіса та Ніккі Гейлі приєднаються підприємець Вівек Рамасвамі та колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті. Чому говорять про цю подію як надзвичайно важливою, в першу чергу для самих потенційних кандидатів? Тому що це фактично така остання спроба донести цим кандидатам свої позиції до республіканців, так, враховуючи те, що у січні дві тисячі двадцять четвертого року має розпочатись процедура праймеріз, де вже конкретно будуть визначатися з цим єдиним кандидатом на посаду президента США від республіканської партії. Тобто ці кандидати, які будуть присутні, вони мають використати максимальні вміння, максимальні можливості, так, для того, щоб переконати виборців віддати свій голос за них в праймеріз, який має, як я вже сказав, бути в двадцять четвертому році. Варто нагадати і зазначити, що традиційно на цих дебатах буде відсутній колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Чому я говорю традиційно? Та тому, що під час перших трьох дебатів ми також не спостерігали його присутність. Трамп знову пропустить дебати, відмовившись від участі і в попередніх, і в цих, і натомість відвідає приватний збір коштів у Флориді, як знову ж таки повідомляє видання The Hill. Знову ж таки, ми будемо спостерігати за тим, як ця четвірка потенційних кандидатів скористається відсутністю головного їхнього опонента Дональда Трампа. Тому мають відбутись достатньо цікаві дебати, ми будемо знову ж таки за ними спостерігати. І завтра за результатами цих дебатів буде окреме відео, де ми поговоримо про основні позиції тих чи інших потенційних кандидатів, які будуть висловлені під час цієї події. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!